Всім привіт! Сьогодні я хочу пограти в новий режим перезагрузка. Він якби повертає нас в першу главу. Можна відчути ці вайби. Наскільки я розумію, там карта не повна, зменшена трохи. Також я буду дуже вдячний, якщо ви зайдете на мій Twitch і підпишетесь на телеграм-канал. Приємного перегляду. Я не дуже знаю, як тут все, що як відбувається, що до чого. Я так розумію, я зараз буду грати проти дуо. Можна, до речі, піти зараз з якимись рандомними тімейтами в дуо. Попробую після цієї гри. Так. Вот, я вже загрузився. Я так розумію, ця карта дуже зменшена в масштабах. Тому що... Ну, це точно не карта першої глави. Я получу сюди. Опа. Чест. Ага, ще було прикольно туди зайти. Все. Можна дробовик? Я дуже його хочу. Бажано помповий. Дякую, дякую, дякую. Дробовик такий класний. Опа, мужичок. Угу. Буду супергенієм. А, це дуо, це дуо. Я, я думаю, я не вивезу. Давай звідси випаде дробовик. Так. Дякую. Ого! Ні, оце я, звичайно, теж вмію так. Ого! Це я прям... Уф. Дробовик. Все супер. Та як він ожив, я так і не зрозумів. Ні, я тут все. Так, я думаю, зіграти з заповненням в дуо. Та Tilted Towers. Нормально буде. Ну тут, до речі, досить швидко приземляєшся. Напевно, сюди. Чи я не влізу тут в вікно? Ні, не влізу. А, тут треба вижити певний час, щоб тімейт відродився. Все, я зрозумів. О! О! Оце я сьогодні роздаю.
Блін, а як їх так забрати, щоб вони цей не відроджувались? Двері. Двері існують, якщо що. Е, да, і таке буває. Ну. М, Ну вони ж так безкінечно будуть, по, по суті, вмирати. Оп. Щось я якось не роздаю такі шоти, як роздавав до того. Класно, ми з ним уроном пообмінювались, він втік. Прикольно я попадаю. Взагалі супер. Прикольно тут типи грають, та типу. Опа, ребути офаються, да, через хвилинку. От і все, все. Не буде у вас можливості відроджувати безкінечно ваших тімейтів. Оп! Нічого собі тут. Братишечка. А, ну. Ну. Нічого, нічого, ми були близько. Тут в мене чомусь не записався мікрофон мого друга, тому цей фрагмент виглядає так, ніби я граю гру і говорю сам з собою. Ну так краще.
О, помпа. Зразу. Тут людей якось мало, в принципі, можна підлутатися і піти на фільтр. Блін, я промазав. А тут тип. На мені. А, клас, клас, в мене нічого не ставиться, в нього одне хп буквально. Він білий. На мені білий. Ну ти серйозно? Він мені двісті дасть? Тут всюди типи в цьому. Та ти ви серйозно? От як тільки я підлітаю, мене зразу збривають в моменті. Навіть не смійте. Бо я ледве вижив. Я не знаю, чи я виживу ще. Я вижив. Це взагалі хорошо. Та ти серйозно? Ну ти, типу, е, ретейтишся і мусиш по мені стріляти, от коли ти ре- ретейтишся. Це прям е, дуже добре ти робиш. Я нокнув одного. Ні. Навіть не смійте, барани.
А, ніхрена. Та ну ні, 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 ну нащо ти стріляєш, в тебе там свої справи, нащо, нащо, нащо це? Давай якось рухайся так, як. Я не знаю, як єнот. Там тип. Там два. двадцять дев'ять. Та ти, ну ти попадеш саме по мені. Нема, все, він втік. Ну ладно, добре, що не заредачилось. сорок сім. А в мене ресурсів маловато, так. Треба рефрешик. Ой-ой-ой, білий той, що по тобі стріляв. Е, мінік на. Я піднімають. Ні, там лучше тільки. У мене ресурсів нема. Ні, я не вижив. Дуже ймовірно. Там. Блін, друге місце. Але це було близько. Перше місце я так і не зайняв, але друге теж може бути. Цей режим, в принципі, непоганий, але постійно грати я б в нього не став. Всім дякую за перегляд. Надію, що побачимося.